Наш всесвіт насправді доволі великий. Але найцікавіше те, що кожен його мешканець має у ньому власний маленький світ. Ось, наприклад, Дяка. Звичайна дівчинка, яка живе з турботливою мамою і котом на прізвисько Хрюня. Вона навіть не уявляла, що за мільйони кілометрів від неї живе самотній хлопчисько на ім'я Ох.
Я тут.
Другорядна і непримітна істотка з кочівної раси Був.
Татко хоче солоденького.
Він шукає безпечне місце, що стало б його домом.
На якому дереві ростуть такі фрукти?
Майже неможливо, щоб ці двоє зустрілися, але ж всесвіт загадковий і вкрай непередбачуваний.
Якщо не випустиш мене, я почну стріляти лазерами просто з очей.
Ти серйозно?
Серйозно.
Хм.
DreamWorks презентує
Що ти начепив на тачку?
Так легше гальмувати в повітрі. Я вже готовий прийняти від тебе жест традиційної людської вдячності.
Традиційно ми даємо в носа. Готуйся!
Це занадто щедро для мене.
від творців сімейки Крудсів
У машині шкідники.
Це мій кіт.
Він ще й вібрує. <gasps> Він вибухне! Точно!
та Як приборкати дракона.
Маєш ім'я?
Друзі кличуть Дяка.
А я Ох.
Ох!
Так мене називають чимало близьких друзів. Привіт! Це я. Вітаю!
Вони невловимі.
А чому тебе шукають?
Я зробив кілька помилок. Ой. Схопити того бува!
Вони непередбачувані.
Що це таке зі мною?
Це просто танці.
О, ні! Я так на це ведуся, неначе я здаюся!
Їхня навколосвітня подорож
Я за кермом. Ключі.
Ти просто жахливий водій!
буде незабутньою.
О, глянь, наша бібіка.
Ти знаєш, що я так з глузду з'їду?
Нарешті вдома.